Молитва за сім'ю і близьких. Небесний Отче, благослови мою сім'ю, моїх рідних і близьких. Пошли нам єдність і любов, мир і злагоду. Дай нам мудрість розуміти один одного, підтримувати і допомагати у важкі часи, як Ти вчиш нас любити ближніх своїх. Дай нам силу виявляти цю любов кожного дня. Ти, наш добрий пастир, що веде нас правильним шляхом. Тож оберігай наш дім, даруй мир у нашій родині. Зроби її місцем, де панує Твоя любов. Нехай кожне слово буде мирним, і кожна дія буде сповнена любові та благословення. Амінь.
Залишайте ваші молитовні прохання під цим відео у коментарях.
Шукайте молитву для захисту, зцілення, підтримки сім'ї чи початку нового дня. Ця збірка – ваше джерело натхнення і сили в усіх обставинах. Моліться з нами та залишайте імена для молитов у коментарях. Нехай Божа благодать і сила завжди будуть з вами.
Поділіться з близькими цією молитвою, а у коментарях пишіть ваші імена для молитов. Кожного дня ми молимось за вас. Бережи вас Господь, Матір Божа та всі святі.